Привіт! Мене звати Іван, компанія Agrosolar, і сьогодні ми в Степовому на битві титанів. Поїхали!
Agrosolar – це все ж таки в першу чергу надійний партнер, а потім вже дистриб'ютор техніки. Це наше перше правило. Клієнти – наше все. Тому заходьте, заходьте. А я поки розкажу про нашу компанію. Компанія Agrosolar є офіційним дистриб'ютором таких світових брендів, як John Deere, Väderstad, Gregory Besson, Geringhoff, Sulky, Kramer.
А вже гаряча пора контрактування техніки John Deere на 25 рік, а саме трактори 6B та 6M в новому дизайні і комбайни серії S7.
У нас дуже велика команда. Ми офіційні дистриб'ютори на Сумщині, Чернігівщині та на Київщині.
Поки ви дивитесь це відео, у нас вже зменшуються ціни на ґрунтообробні знаряддя брендів Väderstad та Gregoire Besson.
Компанія Agrosolar. Наша сила в надійності.